Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра та мій парф-друг Кріс.
Всім привіт.
Друзі, сьогодні у вас буде знайомство з новим брендом Coreterno. Він, до речі, в Жан став. Я обрав чотири найкращих. Мені дали семпли, і ми рознюхаємо їх, і ти скажеш свою думку. А також дуже швидко, тому що достатньо прохолодно на вулиці, сліпий затест від Артема.
Угу.
Ось.
Артем, привіт.
Артем, привіт, дякую за сліпий затест. Отож, друзі, дивіться е, інфобокс, ставте лайки, вподобайки. А ось, коментуйте це відео, напишіть приємності Крісу, йому буде дуже приємно. І не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І Кріс, поїхали!
Поїхали.
Супер! Друзі, дуже швидко, тому що вітер і холодно. І Кріс уже змерз і каже, що ти мене тут катуєш на цьому е, відкритому просторі. Так, давай будемо швидко. Артем, вибачай, будемо дуже швидко казати.
Я розставлю, а ти поки що обирай, з чого.
Давай. Так.
Тримай.
Угу, дякую. Я буду наносити номер один.
Що ховається під номером один?
Номером один. До речі, дуже круто тестити на свіжому повітрі. Не так втомлююся. О, це як парфумка з дев'яностих. Акватика, ягідність. Мені е, схоже на сі кей один е, Escape. Такий він морський, фруктовий. М-м, як тобі він?
А, мені достатньо голосно, а, трохи синтетично. При цьому я чую більш трояндові аспекти з гіркуватим таким нюансом, начебто в грейпфруктовому коктейльчику.
Угу. Угу.
Незнайома, але на щось дуже схоже.
Мені дуже подобається, я б поставив це собі в колекцію.
Серйозно?
Да, мені подобається. Він такий простий, зрозумілий, мегапозитивний і тому подібне.
Достатньо жіночий.
Оу, це Eau de Rhubarbe е, е, Hermès. Ревінь, червоні ягоди і білий мускус.
Ревінь.
Кисло-солодкі червоні ягоди з мускусом, свіжі і бадьорі. Люблю цей аромат. А, Артем, я його також люблю. Мені дуже подобається.
Цікаво.
Прям зрозуміло, без всяких, знаєш, вивертів, але красиво. Номер два.
Щоб ви розуміли, блотери в мене в кишені, я достаю, тому що вітер все зносить. Номер два. Сподіваюсь, дощ зараз не гляне. Ох! Тоже подобається.
У.
Мені в цьому затесті все подобається. Це що таке взагалі?
Восени я б таке носив дуже легко.
Угу. Дуже красивий. Трошки ретро. Давай ще щось скажемо перед тим, як відкрити. М-м, пінобритвений ефект, чоловічий профіль. М-м, я не можу ніяку ноту вихопити тут.
Бо він ладно скроєн.
Угу. Ну давай дивитися. Гарний аромат, цікаво, що там.
Екіпаж від Hermès.
Круто. Друзі, для мене екіпаж — це дуже ретро-аромат, але на повітрі, коли тут вітер просто здуває мене, <laughs> Кріс <laughs> тримається за стілець, щоб не полетіти. Блотери просто всі в небо. Красивий.
В прохолодному він розкривається десь.
Мені дуже подобається, друзі. Я сподіваюся, ми цей сліпий затест <laughs> до...
Артем, поважаю смак.
Дуже круто. Мені подобається. Артем, два аромати і прям в моєму, як це сказати,
Зона твого задоволення.
задоволення. Задоволені. Номер три. Номер три ось так ось виглядає. Що ж ти там налив нам? Тримаю. О! Я знаю це. У мене був цей аромат. Це зелений аромат від Comme des Garçons Green. У мене він був.
Хм.
Прям...
Тобто ти впізнав його. Ти готовий ставити гроші на це.
Так, так. Я сто відсотків тисячу доларів на те, що там Comme des Garçons Green.
А ну.
сто відсотків. Я дуже гарно знаю цей аромат.
І ти правий, це Amazing Green від Comme des Garçons.
Супер.
Красиво.
Таких швидких сліпих затестів ще не було на каналі, бо дуже холодно. Як би не було, і як би не було, номер чотири. А, блін, я вже відкриваю, а ще не, не наніс. Достаю з кишеньки.
Юра!
Ну, не дивися, що ти, що ти, то, то под...
А я знаю тепер цей аромат, а Юра ще не бачив.
Ах, все, Кріс, е, дискваліфікація. Сюди подвигайся, бо ти вилазиш з того. О, це щось таке дуже ядрене. Просто хардкорове, якісь кирзачі. Ух, я б таке не носив, але воно зачіпає. Просто якась шкіра, якийсь типу Анімаліка, бляха.
Дякую <laughs> за слово.
Піз... Просто.
Анімаліка тут.
Просто. Воно просто тебе виносить.
Вау.
Я понос... І деревина. Мені ще пахне, е, е, як це сказати, ці терпени, ці е, лісові матеріали, опілки, оце все тут, ця вся штука. Не носив би, але воно захоплює.
Мені дуже подобається, як Артем пише, що це вибухові ароматичні трави на старті. І це дійсно вони.
А кажи, що це?
Unutamam від Nishane.
Е, Артем, дякую. Е, мені дуже подобається ця підбірка від тебе.
Він магнетично не відпускає.
Так, він так впився в тебе, впився в тебе.
Дивно,
Він такий дивний, пекельний, блядь, і тримається просто.
пекельно, не відпускає, хочеться його рознюхувати.
Але тут ще щось є. Він прям написав, що тут.
Як
Дивись, тут є друга частина. А ну читай першу.
вибухові ароматичні трави на старті, яке перетікає в якийсь анімалістичний мускус, подобається, але носити поки не наважився.
О. Друга частина. Людина писала від руки. Артем, дякую. Я ніколи не пишу від руки. Після першого затесту я і друзі зійшлися у думці, що це пахне хлівом, стойлом, лайном, яке обережно замаскували та прикрасили чудовими травами. Тестував вперше на серветці, яку потім викинув у смітник. Прокинувшись серед ночі, я вийшов у коридор і почув просто нереальний штин зі смітника на кухню. Це точно був парфум? Хух, кул, кулею зв'язав пакет та поніс. Та пові... О Боже, я вже читати розучився. Ем, та відкривав вікна. Та не чіпав цей аромат кілька місяців. А є третя частина, мені подобається читати.
Артем, дя- дякую за опис.
Просто. Третя частина, ніхрена. Є третя частина цієї історії. Артем, вибачай. Так. Зараз, на диво, я взагалі не чую нічого огидного тут. Хух, тільки яскраві трави, абстрактне дерево та якийсь брудний мускус, але непоганий, дуже потужний, стійкий та шлейфовий. Але куди його носити, поки не ясно. Ух, напишіть, будь ласка, в коментарях, куди це можна носити, що думаєте?
Якщо є три вільних дні, можна з ним нормально так розкритися. Це, це як екс...
Друзі, ви можете його носити, коли ви хочете усамітнитись подалі від людей, йти в ліс, наносити і ходити між дерев.
Дуже красиво, цікаво.
Я тобі сьогодні нічого не віддаю.
А... <laughs>
Але,
Це на той випадок, коли ви хочете бути перформансом для усіх оточуючих
друзі, які, якщо ви хочете вражень, от просто вражень, нанесіть це і підіть в люди.
і вразити.
Ви просто отримаєте увагу до своєї персони.
Відірватися не можу.
Так, але такий, знаєш, не, непростий.
Провокативний, неординарний.
Непростий, ну, неординарний, це, це легко сказати.
З характером.
Ми, я...
Я так люблю парфумерів, що наважуються ось такі втілювати свої проекти. Це просто...
А ти в своїй лінійці такий розйоб зробиш?
Ам...
Один хоча б, одненький.
Піп! На контрасті зараз це...
Це таке, це що це таке взагалі?
Вау!
Номер п'ять, до речі.
А! Це симфонія якогось просто...
Мені він дуже класичний.
Я наче був в пеклі, а мене зараз підняли на хмаринці.
Угу.
Артем, ти зрежисував якось послідовність ароматів цікаво, бо після четвертого, п'ятий
Угу. Такий мімімішний.
цікавий, цікавий.
Мені дуже подобається, але я не знаю, що... Що тут.
А в такому стилі Reminiscence а, полюбляють виробляти свої аромати. Я не здивуюся, якщо це щось а, з їхнього. Або Етро, може.
Угу. Взагалі, а ти хоч одну ноту тут можеш е- считати?
А, мигдаль, кумарин, фрукти і мускус.
Окей, зараз пере- перевіримо профпридатність твою. Я нічого не вирізняю, мені просто красиво. Це Амбер Еліксір від Vertus. Це ж п'ятий? Це п'ятий?
Так.
П'ятий. Сухофрукти, ром, чорний перець, грейпфрут, полин. Що ти тут чуєш?
З того, що я чую, сухофрукти,
Амбра, шафран, лабдан, кедр, кашемірове дерево, мускус, тикове дерево, сандал, боби тонка, касто...
полин, лабданум, мускус, боби тонка.
касторіум.
Касторіум не чую.
А я чую. Оця, а, знаєш, а, анімалістична складова. Що ж пише Артем? Артем, я обожнюю твої описи. Обожнюю цей аромат. Соковитий, солодкий, пряний, фруктовий, наче дуже смачний сік, хочеться його випити. Ну, я краще не всередину, а назовні. А, але цікавий аромат, не віддаю тобі сьогодні, Крісу. Також хочу його понести. Я на цьому сліпому затесті.
І так буває.
Але я не жадний, чуєш? Я не жадний, але мені щось дуже все подобається.
Артем, ти потрапив в зону задоволення Юри.
Так, залишайся там. <laughs> Так, а в нас блотерів немає, бляха.
І ще три аромати на затесті.
Не, да, прям нормально так. Е, друзі, блотер отак відбувається. Номер шість. Номер шість. Тримай. Такий міні-блотер, з якого вже тече. Друзі, а у вас тече вже? Ой.
Я знаю цей аромат.
Він дуже знайомий. Люксове звучання.
Дуже шипрова конструкція.
Лайтовий.
Трав'яний.
Трав'яний? Ти вважаєш?
Угу. Ти квітковий в тебе?
І з фруктами.
Мені від сил до липи якоїсь або акації.
Альдегідне. Трошки є.
М-м-м. От знаєш, от хто-небудь їв...
Жіночний.
Да, хто-небудь їв, друзі, липу, оце саме суцвіття липи або акації в дитинстві. Я їв суцвіття акації, тому такий веселий виріс. Боже, як круто, коли немає вітру. Гарний.
Я хочу знати.
Давай, знай. І що там? Ну що ти вже ото в руках його грієш? Відкривай скоріше.
Сумлінно запаковано.
Молодець, Артем.
Жасмін.
Еці Елдо. Блін, він не так пахне.
На свіжому повітрі все може пахнути інакше.
Жасмі... Жасмін впізнаваний, але немає цієї сигаретної ноти. Блін, люди, тестуйте на свіжому повітрі. Взагалі по-інакшому все.
Тут жасмін майже неролівий.
Е, дуже красивий.
Жодного тютюну.
Дуже красивий. Я зношу відливантик і, можливо, я навіть поставлю його собі в колекцію.
Абрикос. Абрикос. Чую абрикос, мускус.
Взагалі, яке в тебе відношення до Елдо? Я дуже люблю цей дим.
Я з ними поступово знайомлюся, але з кожним наступним ароматом, що я купую, я розумію, що в мене відкривається якась дуже глибока любов до них. Вони сміливі і вони вміють працювати з матеріалом.
Вон, вони, блін, цікаві. Вони цікаві, вони не тривіальні, не банальні.
Ну так, це арт.
Друзі, а зараз я піду за блотерами шукати траву. Трави немає. Це останнє. Дивись,
І дістав десяток блотерів.
я підготовлений, розумієш? Друзі, втих вітер і не так холодно стало, до речі. Номер сім, Кріс тримається. Він сказав, що в нього розгонений метаболізм і йому не холодно. А зараз сидить, труситься, як заяць. Спиздів. Тримай.
Виріж, будь ласка.
Ні. Хуа! Це якщо він тобі подобається, номер сім забирай.
Ось так з самого старту ти відмовився від аромату.
Угу. Мені якийсь дуже медичний. Ну, так нечесно, скажи що-небудь.
Я просто тримаю в руках.
От чуєте, ну блін, оце взагалі якийсь він такий незбалансований, кричущий, медичний, е, трохи якихось матеріалів, е, знаєш, ялівцю, або якоїсь сосни, або оцю його дьогтю.
Розкритикував.
Мені прям дуже не подобається. Він викликає емоції, але це прям не моє, не моє. Що ти відчуваєш?
Ем, відчуваю, що дуже моє-моє. А такий аромат я полюбляю ввечері восени, коли в мене є бажання просто не відтворювати цю соціальну, а, не відтворювати нічого соціального і бути трошки асоціальним.
Відкривай. Що там? І... І головне опис, опис.
Це бренд, який я дуже полюбляю, Incident Diplomatique від Jovoy.
Що? Що? Там же пачулі. А я навіть пачулі не почув.
Мандарин, гаїтянський ветивер, олія яванська, яванський, гаїтянський і мускатний горіх з пачулі та сандалом.
Друзі, красива... Можна переобутися? <laughs> Красива композиція, але куди його носити? Я не знаю, куди його носити.
Ветиверна бомба на старті, пом'якшується і трохи підсолоджується згодом. Дуже маскулінна історія. Ніяк не можу вирішити, подобається він мені чи ні.
Угу, погоджуюсь.
Ледве не замовив флакон після першого затесту. Дуже шкода, що не замовив, бо аромати з ветивером, вони в часі стають ще більш красивими. І це дійсно такий маскулінний дорослий аромат.
А я хочу порадити, Артем, а, якщо він тобі подобається, замов якийсь маленький об'єм, там є п'ятдесятки у них. Я не думаю, що ти будеш часто носити цей аромат. Ну, це прям, знаєш, такий, щось таке на грані.
Що ти зробив? Я бачив.
Ти побачив, а я ні. Я е, случайно розгорнув підказку, але я тільки побачив бренд.
Случайно. Випадково не буває.
Це бонус номер вісім, останній аромат від Артема. Я взагалі його не чую.
А я чую. І це красиво. І це також з ветивером.
Угу.
Але більш свіжим, солонуватим.
Да. Ветивер впізнаваний, він такий, знаєш, тоненький якийсь.
Ах. Прозоріший, так.
Так, але Артем, на наступний раз, якщо будеш робити сліпі затести, восьмий став кінець, тому що, о, сьомий став кінець, тому що після психоделік нічого не відчуваю.
Jo Malone.
Угу. А який саме?
Ем, загадка від Жака Фреска. Мені відправили цей аромат випадково, він був підписаний просто Jo Malone.
Мені? Угу.
Відчуваю тут трохи косметичних квітів. Не співпав ні з одним Jo Malone, що я тестував. А, тож поки що не знаю, що це за аромат.
Угу.
Єдина згадка, здогадка, що це може бути Peony and Blush Suite, судячи з піраміди.
А, друзі, цей аромат буде подорожувати далі в сліпі затести блогерам, можливо, хтось його розкриє.
Ваше враження? Пізнаю.
До тебе йде номер вісім.
Дякую тобі.
Будь ласка, а все останнє люблю, цілую, дякую, Артем, за такий за тест.
Артем, класний смак.
Просто. Друзі, і дуже швидко новий бренд, який став в Жан, називається Coreterno. А, давай почнемо. Я вже знайомий з цими ароматами. Я з... Тримайся, тримайся.
Я просто бачу підписані ці аромати і назви в них обіцяють цікаві враження.
Дивись, цей аромат, він буде в твоєму задоволенні, тому що м, перший аромат, який ми тестуємо, називається щас, да, такий от прям про тебе, да?
Psychodelicious. Ти думаєш?
Да, ти дуже delicious і психо.
Психо.
Мені дуже подобається старт в цьому ароматі. Як взагалі тобі він подобається чи ні?
О.
Не подобається? Окей.
А, солодкий, цукровий, свіжий, фруктовий одночасно, десь наче енцелад продистилювали, вимкнули з нього будь-яку шкіру, а весь залишок просто вставили в концентрат і почали атакувати нос.
Угу. Я думаю, що він буде дуже залітати е, дівчатам. Дуже красива фруктова база, серце, raspberry, личі, манго.
В базі відчувається шкіра, і вона буде підсилюватись в часі.
Так, зараз я буду апгрейдити англійський. Значить, в, в верхніх нотах це малина, лічі, манго, чорна смородина, грейпфрут, мускатний горіх і перець. В серці це троянда, магнолія, піон. І в базі сантал, ветівер, ваніла і е, сіра амбра. Е, мені сподобався цей аромат, жодної шкіри, дуже фруктовий, дуже радісний.
Жодної шкіри. Дуже дивно.
Мені він нагадав, помниш, ми зробили з тобою затест е, про полуницю, який був аромат за двісті гривень.
Um, Мохіто Лов?
От він мені Мохіто Лав, він, вони різні, але вони в одному напрямку, фруктовому.
Ну, там малина і полуниця дуже часто з одним компонентом а, відтворюються.
Так, друзі, наступний аромат від цього бренду, який мені налили в якусь е, таку ось е, штучку, бо не було оригінального, це про Incense, ладан. І зараз буде вітер, і ми полетим у Дніпро. Ні? Кріс все е, ставить на те, щоб воно не, не знесло.
Ні. Ну кажи, як є, чого ти?
Я просто намагаюся відчути його, по-перше, а по-друге, думаю про те, наскільки по- по-різному кожен парфумер підходить до відтворення ладану в своїх витворах.
Він мені, він мені, знаєш, в, в стилі, ем, це щось від Лоренцо Вілорезі, оце спеції, плюс був в них такий парфюм Горефано, який е, був присвячений гвоздиці.
Mm.
Оце якийсь такий мікс один одного, плюс такий кедр, прям тут, прям кедрові оці горішки, це цікавий, е, але не поносиш його кожен день.
Ладан е, трошки інакше я полюбляю, більш мені церковні такі підпалені. Comme des Garçons, знову ж таки, Incense е, серія.
Угу.
При цьому тут абрикосова нота, клас.
Угу. Отакий, не, незвичайний.
Е, приємний.
Друзі, і два останніх аромата – це Hardcore і Mystic Sugar.
Назва.
Ну, я все-таки поставив Hardcore на першу, е, знаєш, щабель, а на другий щабель це
Хтось здивований?
ніхто. <laughs> То ти, ти хочеш на цей натякнути, що я хардкор. Да, я такий можу бути.
Е, тільки хардкор, друзі, як інакше.
Да. Кріс тримається з усіх сил, щоб не наказати мені якихось неприємностей, але він виконує цю роль просто блискуче. Е,
Це Paco Rabanne, Fame, це Givenchy, Dahlia Divine, Overdose етил, етилмальтолу і якась білоквіткова тубероза з ананасами всередині.
угу. Тол. А мені, а мені він нагадав Paco Rabanne One Million останній, от саме останній, який в них вийшов.
Трошки від Play Intense Givenchy чоловіча навіть тут є солодкість.
Угу.
Красиво, але такого було стільки, що вже...
Друзі, ми сидимо на метаболізмі, ну Кріс не мерзне, я то мерзну, а люди ходять в шапках і в курточках по, по парку.
І питають, чи можливо купити в нас парфуми.
Да, кажуть, ви продаєте, кажу, ми самі. Вообще, відваліть від нас. Окей, це, до речі, бестселер в бренді. Чому ти думаєш, він подобається взагалі людям?
Тому що він е, соціально не безпечний.
Привабливий, безпечний. Друзі, просто розрив, розрив всіх місць, відвал кабіни.
Хардкор.
Просто обіцяю.
Обіцяєш? А,
Друзі, просто нереальний. Боже, я думав, хтось уже не ниряє.
русалки. Ох.
Це просто нереально красива шкіра. Вона така фруктова, амброва і просто, просто. Брать і біжать. Кажи.
А, біжати, залишати.
Тобі не подобається?
Ну, я біжав би від, ніж до.
Від? А я прям хочу, хочу флакон просто е, гарний е, ізобутилхінолін оцей.
Ах, мені вистачить, дякую.
Але давай поч...
Який я дуже не полюбляю, вибачаюсь.
Але мені подобається, ти знаєш, мене останні блядь, шкіряні аромати.
Драйв час.
І тут дивись, хед, е, грейпфрукт, манго, е, потім е, чорна смородина, жасмін, орхідея, і в базі ваніла, е, амбер, е, шкіра, уд, пачулі, е, білий мускус і frankincense. Ось, е, ладан. Ну, мені подобається.
Погоджуюсь.
Дякую, що ти погоджуєшся. На цьому ми з тобою і зійшлись. Друзі, ставте коментарі, як вам такий тандем. Я його обожнюю. Не знаю, на чому тримається наша така взаємодія.
На різності і схожості.
І схожості в чомусь. Отож, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, е- напишіть щось приємне Крісу, і мені можна не дуже приємно, мені все одно похер. Ось. Тому до скорих зустрічей, па-па, любимо, цілуємо.
Чао.
Доброго вечора, ми з України.